Друзі, всім привіт! В мене сталася прикрість, я загубила чек. І хоч я побувала сьогодні в соціальному магазині, і це на каналі одне з найпопулярніших таких рубрик одна. І роблю це, намагаюсь робити і знімати, фільмувати вам ці закупи регулярно, але сьогодні, на жаль, буде без цін. Дещо я пам'ятаю, але просто покажу, що мені вдалося виловити. Загальна сума була 40 євро, 40 євро 50 центів, десь так. Дещо за звичайною ціною і трошки додатково деякі продукти покажу. Сподіваюсь, ви поставитесь з розумінням. Отже, соціальний магазин – це така ось ініціатива, де супермаркети, магазини, ну, там, власники торгових точок або фермери передають свою продукцію, діляться, так би мовити. Часто ця продукція, ну, термін придатності або термін рекомендованого до споживання або добігає кінця, або ось днями добіг, отак часто буває. Або продукти, наприклад, овочі, фрукти можуть бути трошки тако, товарний вигляд можуть трошки загубити. А в цілому і більшість продуктів цілком і придатна до вживання. От, наприклад, молочні продукти ніколи не продають, якщо строк добіг кінця. Єдине, що інколи можуть безкоштовно роздавати, і я цим користаюсь і роблю, наприклад, кисломолочний сир з таких йогуртів. Ну, все це можна побачити, почути в попередніх відео, особливо з таких ось закупів в соціальному магазині. Сьогодні я це зробила також. І зараз просто покажу, які саме продукти я придбала. Взяла молоко, воно ось так в метро, здається, так виглядає. Це власна марка. Найголовніше, що воно середньої жирності. Єдине, що не дуже зручно відчиняється. Ми звикли до того, що є кришечка. Давно вже ось так не купувала, але ну, ніяких проблем. Ну, відріжемо і будемо користуватись. Найголовніше, що ціна 60 центів, це в два рази дешевше молоко, ніж в супермаркеті зазвичай таке коштує. Тож для нас це суттєва економія. 3,60 за 6 літрів я заплатила. Ось так. Хліб зазвичай по 1 євро або по 90 центів. Ну, тут зараз не скажу вам точно. І це там в два рази дешевше, ніж в супермаркеті, може трошки більше, ніж в два рази. 550 грамів ось такий для сендвічів, для бутербродів. Ось такий без скоринки. Це, здається, теж 500 грамів. Ну, ось вони в одну ціну продаються тут зі знижкою. Далі, Ось такі чіпси, наскільки я пам'ятаю, 40 центів мені воно коштувало. Це в 2,5 рази дешевше, ніж в супермаркеті, 200 грамів. Беру останнім часом щораз один пакетик, це нам так на тиждень, на велику сім'ю небагато, буквально по кілька штук на кожного. Макарони по 60 центів пів кіло. Сьогодні поповнила запаси ось так, таку вермішель придбала, або локшину коротку, можна так назвати. А, ну так, локшина, noodles. І ось такі бантики або метелики. Цукор був раніше по 80 центів, навряд чи ціна змінилася, і це в два рази дешевше, ніж в супермаркеті коштує зараз цукор. Ось вже була можливість, взяла аж 2 кілограми, поповнила, так би мовити, запас. Так само з вершковим маслом. Воно заморожено, ось бачите, дуже спекотно, трошки вже зверху <laughs> конденсат зібрався. 1 євро коштує, я взяла кілограм, тобто 4 упаковки по 250 грамів. Ну, власне, за кілограм 4 євро заплатила. Це в два рази, мінімум в два рази дешевше, ніж найдешевше масло зараз в супермаркетах. Тож це значна, значна теж економія. Ну, тут, бачите, підписано 20 центів, один такий йогурт коштує, він з фруктами, з персиком, здається, чи з абрикосом. Щось я швидко не скажу. Має бути смачний такий грецький. Грецький це йогурт, здається, так? Теж, може, помиляюсь, 12 упаковок. Тож одна така упаковка 80 центів всього коштує. Я думаю, що це десь в 3 рази дешевше, ніж в супермаркеті такий йогурт коштує. Також, ось, бачите, написано кефір, але це кефір з полуницею і з малиною. От щось, ну, не знаю, чи перемішано всередині, чи ні, чи так і так, але це щось, новинка якась від Активії. Ціна, здається, так само, 20 центів має бути один такий йогурт. Тож взяла тут в мене таких 6, ну не йогурт, нехай буде кефір. Тут заморожені стейки з яловичини, теж кожного разу вам показую. Я їх розбираю на фарш, котлети, ну, додаю хліб, роблю звичайні котлети, хліб, цибульку, ну, або інколи смажимо так цілком для бургерів, наприклад, або розбираю на фарш, готую лазаньї, голубці. Ось останній раз саме з такого фаршу готувала. Тож це практично і коштує всього 40 центів, 100 грамів, тобто за кілограм я заплатила 4 євро. Це, я не знаю, в 4 рази, мабуть, дешевше, ніж це зараз коштує в супермаркеті. Я маю на увазі фарш.
Ось такі вафлі в великій кількості шоколаду, дуже смачні. Тут всього їх 5 штучок, але ну, це того варто. 70 центів всього коштує така упаковка. Єдине, що я не знаю, скільки вони коштують в супермаркеті звичайному, не звертала уваги саме на цей різновид таких смачних печивок. Була можливість, я сьогодні взяла аж 5 упаковок. Кожна з них 70 центів коштує. Тут в мене ще цукерки, ось такі ведмежуйки. Не вперше беру таку упаковку кілограмову, вона коштує 2,80, це в 3 рази дешевше десь приблизно, ніж в супермаркеті желейні такі цукерочки коштують. Ну, беремо кілограмом, на тиждень має вистачити на 5 дітей. Желейки – це улюблені цукерочки такі. Ось тут десерт ще шоколадний такий ось, ну або пудинг можна його назвати, мабуть, ну, десерт. У нас теж таке полюбляють їсти. Взяла 10 упаковочок. Точно не скажу, яка ціна. Можливо, 20, можливо, 30 центів коштувало мені, не скажу. Так само з сиром, здається, євро 40. Це в 2,5 рази дешевше такий святий море <laughs> називається. Це м'який білий сир. Його дуже смачно додавати до сендвічів, ну, бутерброди робити невеличкі такі. І я купую аналог, зазвичай дешевший, ця марка дорожче коштує. Ну, тут була можливість придбати і зекономити. Ось так. Такий сир ми теж купували. Мімолет Голландес. Так, <clears throat> голландський, так, нідерландський такий сир. Ось. Він, бачите, теж в квадратиках, дуже зручно його буде для бутербродів використовувати, але яку ціну я за нього сьогодні заплатила, я не знаю. Ось, ну, тому що і раніше не було його в продажу тут, я не брала його ніколи, тому вам і не скажу. Так само ось тут морозиво, пів кілограма, тут трошки більше, ніж пів кілограма, ось такий торт з морозива. І я теж не знаю, яка його ціна, скільки я заплатила, якщо наступного разу ще залишиться. Ну, це щось, цей пікар, я думаю, щось доволі дороге, ніколи навіть не звертала увагу на нього, тому зовсім не скажу, ні скільки в супермаркеті, <laughs> ні скільки я зекономила, тож таке. Спробуємо, думаю, має бути дуже смачно. Власне, з цим я розповіла. І сьогодні в мене аж 12 кілограмів овочів і фруктів. Вони по одній ціні. Ось я прямо в цій коробці його і зважила. 90 центів кілограм. Ось такий свіженький салатик. Бачите. Далі два перці величезних. Ось вони гарні, трошки обрізати, буде з ними все гаразд. Ось так перці.
Ох, як пахнуть смачно. Черешня в таких коробках пластикових, начебто вона гарна, не гнила, нічого. Може, десь якась з них трошки прив'яла, але цілком, цілком готова для споживання. Зараз 8 євро, 8-10 євро кілограм коштують черешні. Вони тут вже не сезон, саме тут, вони вже відійшли. А тут в мене аж, бачите, три упаковочки. А по пів кіло кожна. Тож доволі, доволі дешево, економно, можна сказати, майже задарма. Ось такі помідори, їх тут було 4 штуки, ну один такий ось величенький. Так, треба теж його якнайшвидше з'їсти. Можливо, зараз я його поріжу, перекладу в контейнер. Такі ось гігантські помідори, один вже на вечерю великий такий використали. Яблучка гарні, тверденькі, соковиті. Моркву взяла теж. Морква 1,5 євро зараз кілограм коштує. Яблука також десь євро 70 кілограм, ну, а я по 90 центів кілограм купила. Цукіні насправді не набагато дешевше, бо зараз ось я останній раз брала по євро 19, здається, чи навіть по євро 0,9, тобто не дуже зекономила, але найближчим часом не збираюсь йти купувати десь їх. Тож взяла, нехай будуть, може, найближчим часом оладки ще раз приготую, бо це дуже всім смакує. Яблук, я думаю, близько 3-4 кілограмів, можливо, і більше, враховуючи, що в мене аж 12 кілограмів тут вийшло. І ось такий баклажан величезний, ну то до рагу, щось буду тушкувати, <laughs> щось на кшталт рататуя зроблю, або просто рагу овочеве. І цей баклажанчик ось такий, ну, мабуть, ну, якщо не пів кіло, то близько того. Обійшовся, ну там і трошки цибулі. Ось такі в мене вийшли закупи. Як я сказала, що це все мені коштувало 40 євро. Здається, нічого не забула, бо я поки працювала, переклала дещо в морозилку, в холодильник, але начебто нічого не забула. Показала все, як є. Тож, дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було хоч трошки цікаво. Якщо так, то поставте вподобайку. Я <laughs> наступного разу спробую не загубити чек. Насправді я впевнена, що зараз я закінчу фільмувати і він якимось чарівним чином знайдеться, але вже перезнімати не буду. Якщо що, я там десь в коментарях <laughs> закріплю, повідомлю, чи знайшовся чек. А поки що так. На сьогодні все. Бережіть себе, будь ласка. Дякую, що цікавитесь контентом на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, пишете коментарі. Для мене це дуже-дуже-дуже важливо. Дякую всім, спокійного вечора. Бувайте!